Вільні люди спілкуються на тій мові, на якій їм зручно спілкуватися. Мабуть, справа не в мові, а в свідомості. І цілком я з вами згідний. Справа не в мові, а в свідомості. Але проблема в тому, що свідомість формується якраз мовою. Бо якою людина мовою розмовляє, такою вона мовою і думає. Такого вона і культурного харчу потребує. Книжки, фільми, мультфільми, літературних персонажів, історичних, вона потребує того культурного харчу. І вона, відповідно, тягне сюди Росію, тягне сюди. Відповідно, в неї є російська свідомість. І людина, яка є по крові українець, чи хтось інший, людина, яка є громадянином України, вона притягує сюди Росію. І тут, хоча на карті намальована нібито Україна, але насправді тут є Росія. У тому то і проблема, що оця мова їхня, так звана, вона тут є зайва. І саме отой росіянська мова, чи, точніше кажучи, язик, він є зайвий в Україні. І справа української держави зробити так, щоб людям, які живуть в Україні, було максимально комфортно спілкуватися лише українською. І повірте мені, робиться це зовсім не тими способами, якими нас 33 роки намагаються українізувати. Зовсім не так. Але це робиться чітко, жорстко, безкомпромісно і чітко по закону. Тож, панове українці, зрозуміємо елементарну істину. Наша мова – це і є ми. Ставаймо українцями. Візьмімо себе все ж таки в руки і зробімо такий подвиг. Будьмо в Україні, маючи українську кров, український паспорт, будьмо українцями. Слава Україні! Слава величному українському народові!